Друзі, вітаю! В той момент, коли російські пропагандисти активно продовжують залякувати Європу вже чомусь не Орешником, а Іскандером, гучно кричачи про те, що Іскандери під Калінінградом викликали паніку в НАТО, і що долетить і до Парижа, і що Іскандери остудять гарячі голови політиків НАТО, саме в цей момент на самій Росії відбувається щось дивне. Сьогодні зранку російські ЗМІ повідомили про дві надзвичайні події у Ленінградській області, про те, що з рейків зійшли декілька потягів. Спочатку зійшов один потяг, потім слідом за ним другий потяг, є і втрати серед працівників російської залізниці. І щодо версії того, чому це сталося, що це таке відбувається, можливо, це диверсія, нічого немає, поки немає конкретних заяв від російської влади. Лише є така фотографія, де ми бачимо наслідки. Однак, я хочу додати, що щодо вчорашньої події в Орловській області, щодо вибуху на залізниці, то сьогодні російські ЗМІ уточнили, що ті три росгвардійці, які обходили залізничні колії, перевіряли на наявність вибухівки, що вони всі три вже на тому світі. Однак щодо надзвичайних подій в Ленінградській області, це ще не все. Тому що сьогодні вранці російські ЗМІ повідомили, що над Ленінградською областю знищили три українські БПЛА. БПЛА то знищили, але проблема, як завжди, виявилася в уламках. І російські ЗМІ повідомили, що через падіння уламків загорівся російський нафтопереробний завод «Кінеф». Щодо цього заводу є відео, на жаль, без звуку, на жаль, росіяни бояться вже висловлювати свої емоції, тому що їх карають. Але видно, що дуже схоже на те, що дрони влучили в первинну установку переробки нафти. І якщо ми подивимося на цю фотографію, то чітко видно, проте установок таких на цьому підприємстві декілька, тому що обсяг виробництва великий, це один з найбільших російських ен пе зе, до двадцяти мільйонів тонн щороку. Тому потрібно ще нашим українським дронам не лінуватися, частіше в гості залітати. Підприємство дійсно велике, ось ми бачимо його на цій фотографії, на цьому супутниковому знімку, тому очікуємо новин. Необхідно додати, що вчора наші безпілотники завітали в Башкортостан, залітали під Уфу і вразили Новоуфімський нафтопереробний завод. Це за тисячу чотириста кілометрів від україно-російського кордону. І вчора, і сьогодні наші Сили оборони України б'ють по російських ен пе зе, саме тих, які знаходяться на великих дистанціях. Російські пропагандисти пишуть, що російські ен пе зе горять через уламки, і що в Росії назріває бензинова криза. Задаються питанням, а чому нафтовики не вкладаються навіть в мінімальний захист підприємств, обурюються, починають висловлювати своє невдоволення.
Крім того, що навіть більше того, адже російські ЗМІ пишуть, що це ще не все <laughs> на сьогоднішній день. Адже після сходу сонця Збройні сили України знову взялися за дрони. І знову дрони полетіли на Росію, бити по російських військових об'єктах. Російські пропагандисти сьогодні, починаючи з вчорашнього дня, після чергової заяви Трампа, активно зараз ламають голову над тим, а що буде з Росією через певний час. Чи вдасться Сполученим Штатам Америки витіснити російські енергоресурси з ринків? Ну, такий розбір ситуації, російські професори, різні експерти говорять, що США дійсно зараз намагаються витіснити російські енергоносії з ринків, що вони зараз підвищують тиск на найбільших покупців російської нафти, на Китай та Індію, вимагає, щоб Європа повністю відмовилась від російської нафти, від російського газу. Але в цілому російські експерти сподіваються на те, що Росію буцімто пронесе, що Росії вдасться вистояти. Зважаючи загалом на таку ситуацію, Кремль вирішив якось росіян відволікти від цих емоцій, від цих важких роздумів, витягнути якось їх з цього так званого болота. І сьогодні, ви не повірите, але топова новина в російських ЗМІ, новина така, яку виділяють червоним, жирним, такими великими буквами з блискавкою, це те, що Путін нагородив Медведєва орденом за заслуги перед батьківщиною. І тепер Медведєв, чи вірніше тепер Путін, зробив Медведєва повним кавалером ордена за заслуги перед батьківщиною. Сам Медведєв на радощах завів канал в МАК, соціальні мережі російські державні, і пообіцяв розповісти, хто з ворогів Російської Федерації урод, а хто дебіл. Це я дослівно цитую на заяви Медведєва. І щодо Медведєва я додам, сьогодні йому стукнуло шістдесят років, і сьогодні його привітав московський патріарх Кирило, він його нагородив орденом Донського. І загалом щодо Медведєва, російські експерти говорять про те, що Путін цілком можливо може зробити його своїм спадкоємцем. Тому те, що його московський патріарх привітав, і те, що до нього сьогодні така увага, цілком пов'язано саме з цим. Медведєв значно молодший за Путіна, і хто його знає, що в голові у Путіна і вищого російського військово-політичного керівництва, загалом у російського кооператива «Озеро». Щодо заяв про Україну, то не дивлячись на те, що сьогодні вихідний день неділя, російські дипломати продовжують робити гучні заяви. Є заява від Мірошника, який гучно заявив, що Росія не дозволить укласти фейкові домовленості щодо України, які потім можна буде анулювати. В свою чергу є заява від російського посла в Туреччині, що м'яч на переговорах зараз знаходиться на боці України, що Росія очікує, що Україна погодиться на капітуляцію. Цього точно не буде, можуть там навіть не очікувати і не мріяти. Можуть повністю одразу обнулити усі свої вологі мрії.
Стосовно заяв з Кремля про те, що Москва хоче вести перемовини з Україною, звісно, на базі путінського ультиматума, є заява від президента Фінляндії Стубба, який сказав так, що спочатку припинення війни, спочатку перемир'я, а вже потім мирні перемовини. Ось такий акцент. І це така українська зараз позиція, чітка, ствердна, що спочатку повне перемир'я, а потім уже конкретні перемовини. І саме про це ще раніше, взимку цього року, на цьому наполягав президент США Трамп і його адміністрація. Хоча зараз платівка у Трампа дещо змінилася. Є заява від спеціального представника президента США у справах України Келлога, що війна закінчилась б завтра, якби Китай припинив підтримку Росії. В цьому, звісно, ніхто не сумнівається, всі все чудово розуміють, хто за ким і за чим стоїть. Хоча Китай, звісно, він робить лицемірні заяви про те, що він буцімто миротворець, і навіть ще відносно нещодавно організовував так звані миротворчі тури по світу. Стосовно американо-китайських перемовин, сьогодні є декілька новин. Насамперед те, що США та Китай обговорюють мита та долю TikTok в Мадриді. Крім того, ЗМІ пишуть, що Китай, виявляється, запросив Трампа на саміт із Сі Цзіньпіном, але Білий дім поки не відповів. Поки немає відповіді від президента США, видно, що Китай не хоче йти на поступки стосовно торговельної угоди, тому спостерігаємо за розвитком подій, але в попередніх випусках я уже неодноразово говорив, що дуже важливо, щоб була укладена торговельна угода між США та Китаєм, тому що поки вона не укладена, Китай дуже не зацікавлений в тому, щоб російська агресія припинилася, тому що він використовує цю агресію як важіль тиску, в тому числі і на Сполучені Штати Америки. Стосовно ситуації на полі бою. Згідно повідомлень від нашого Генштабу, на фронті за добу відбулося сто вісімдесят чотири бойових зіткнення, і на трьох напрямках точаться запеклі бої. Російські пропагандисти щодо ситуації на фронті, вони звертають увагу на те, що в Сумській області йдуть важкі зустрічні бої. Вчора президент України Зеленський заявив прямо, що ситуація на Сумщині покращується, що Збройні сили України зараз вибивають окупантів Сумської області, що російська наступальна сумська операція провалилася. І судячи з таких повідомлень російських пропагандистів, зараз окупанти кидають резерви і дуже не хочуть, щоб їх повністю вибили з прикордоння Сумської області. Ще одна заява Келлога: якби Росія перемагала, то була б зараз під Одесою і Дніпром. Це дійсно правильна заява, і добре, що вона пролунала, особливо на тлі заяв від деяких посадовців Білого дому про те, що буцімто Росія перемагає, що Україні потрібно йти терміново на перемовини на базі путінського так званого меморандуму, а фактично ультиматуму.
Є заява від Шмигаля, міністра оборони України, що для завершення війни потрібні сильна армія, достатньо зброї та потужні санкції проти Р Ф. Шмигаль акцентував увагу на тому, що ми маємо створити так звану кіл-зону, яка сьогодні формується на лінії фронту. Це лінії дронів, що перекривають десять, п'ятнадцять або навіть тридцять кілометрів території. Україна зараз активно формує лінію дронів, і дрони є однією з важливих складових, які можуть стати дійсно тією складовою, тим чинником, який перетвориться для окупантів на кіл-зону. І Україна планує навіть, щоб ця кіл-зона була тридцять кілометрів. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Є заява від віце-прем'єр-міністра України Віткачки. Він займається питаннями євроінтеграції. Він повідомив, що Україна до кінця вересня завершить скринінг законодавства, і що для просування далі щодо вступу України в Є С будуть потрібні рішення держав-членів Європейського Союзу. І, як ми знаємо, Угорщина, на жаль, до цього часу блокує вступ України в Є С, однак сподіваємось на добрі новини. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.